Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і маловідомою інформацією з історії нашої України. У цьому випуску розкажемо про долі трьох гетьманів війська Запорозького, про яких зазвичай історики говорять зі зневагою, вважаючи їх трохи не колаборантами московської влади. Але чи це так насправді? Коли гетьман України Іван Мазепа вирішив вирвати свою країну, військо Запорозьке, з хижих пазурів Москви, московська влада заочно позбавила його гетьманства, провела постановочне судилище і навіть буфонську страту гетьмана в місті Глухові. Тоді ж під прицілами московських мушкетів козаки, які залишалися тут, бо просто не встигли приєднатися до Мазепи, були змушені обрати нового гетьмана Івана Скоропадського. Про нього, а також про його наступників Павла Полуботка та Данила Апостола далі. Іван Скоропадський був з діда-прадіда козак. Свою кар'єру у війську Запорозькому розпочав військовим канцеляристом у Генеральній військовій канцелярії уряду лівобережного гетьмана Івана Самойловича у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, коли йому вже було майже тридцять. Потім тривалий час був полковим писарем у Чернігівському полку, залишався на посаді за нового гетьмана Івана Мазепи, а вже тисяча шістсот дев'яносто восьмого року Іван був призначений на відповідальну посаду генерального бунчужного, що свідчило про високий рівень довіри до нього з боку гетьмана. У тисяча сімсот першому році Скоропадський став другим генеральним осавулом. тисяча сімсот шостого року гетьман призначив Скоропадського на уряд полковника Стародубського полку війська Запорозького. тисяча сімсот восьмого року, коли Іван Мазепа вів переговори з шведським королем Карлом про союз України та Швеції, частина українських полків, серед яких був і Стародубський, була не в Україні. Московити використовували козаків на північному театрі бойових дій. Але Скоропадський був вірний Мазепі, який посвячував полковника у всі свої плани. Дізнавшись про перехід гетьмана на сторону Карла, цар Петро Перший наказав заарештувати всіх наявних при ньому козацьких старшин і полковників. Але він розумів, що Україні тепер потрібен новий гетьман замість Мазепи, тому влаштував псевдовибори в Глухові, що після спалення московськими військами Батурина став новою гетьманською столицею України. Під жерлами московських гармат козаки, які тут зібралися, формально обрали новим гетьманом Івана Скоропадського, бо його кандидатуру затвердив цар. Він вважав Скоропадського старим, слабким і керованим.
Але Петро Перший ніколи не довіряв Скоропадському, бо вважав всіх українців зрадниками. Приховував від гетьмана військові плани, відмовився затвердити запропоновані Скоропадським пункти нової угоди України з Москвою, Решетилівські статті. Мало того, відтепер московська влада втручалася в усі внутрішні справи Гетьманщини. Козацьке військо було передане під командування московських генералів, а гетьманська артилерія була вивезена до Московського царства. У Скоропадського і його уряду фактично були зв'язані руки, бо вони мусили з найменшого приводу радитися з постійними представниками царя у Глухові. Цар тепер мав виключне право призначати генеральну старшину і полковників і наставляв на ці уряди іноземців – москалів, молдаван, сербів, поляків, німців. Далі більше. На початку тисяча сімсот дванадцятого року цар змусив Івана Скоропадського провести насильницьке переселення козаків та всіх жителів правобережної України на лівобережну, що відбулося під загрозою знищення їхнього майна та помешкань московськими військами. Цей ганебний акт отримав назву «Великий згін». Скоропадський нічого не міг вдіяти з подальшим свавіллям московитів, мусив мовчати, коли вони проводили терор проти мазепинців та їхніх родин, їхні маєтки конфісковували та нахабно роздавали московським вельможам. Величезні території в Україні захопив Олександр Меншиков, права рука Петра Першого. Натомість гетьман тепер не мав права давати землю своїм підлеглим. Зате мусив посилати нові-нові багатотисячні партії козаків і посполитих на важкі земляні роботи зі зведення нових військових укріплень, водних каналів Ладога і Волга-Дон та нової московської столиці Петербурга, звідки переважна більшість їх вже не поверталася через смерть і каліцтва. Москалі заборонили торгові відносини Гетьманщини з Західною Європою і чорноморськими країнами, зупинили розвиток української промисловості всередині країни. Чималих утисків зазнали культурне і церковне життя, через що почався відтік талановитих людей до Москви. Все це підірвало здоров'я гетьмана і позбавило його бажання керувати державою далі. Тоді всі державні справи взяла до рук його дружина Настя Маркевич Скоропадська, яку називали Настя Гетьманиха. Це про них у народі казали: Настя носить булаву, а Іванко плахту. Її поважали і побоювалися не лише козацькі старшини, а й московські урядовці, навіть сам цар. Проте у червні тисяча сімсот двадцять другого року Петро Перший утворив малоросійську колегію, яка значно обмежувала владу гетьмана і права українського уряду.
Колегія складалася з президента та шести штабних офіцерів російських військ, які перебували в Україні. Це викликало обурення у Скоропадського, який знову почав відкрито протестувати проти московських утисків, загарбань і здирств. Він навіть поїхав до Петербурга, але цар облаяв гетьмана, і по поверненні додому третього липня двадцять другого року Іван Скоропадський помер. Додамо, що в колах української мазепинської міграції ім'я і пам'ять Скоропадського завжди лишалися чистими. Тоді Петро Перший не дозволив обирати нового гетьмана, а старшина обрала наказним гетьманом війська Запорозького чернігівського полковника Павла Полуботка. Козак з діда-прадіда Павло після закінчення Києво-Могилянської академії служив у Чернігівському полку як військовий і значковий товариш, себто перебував у старшинському кадровому резерві. тисяча сімсот п'ятого року гетьман Мазепа затвердив Павла Полуботка на посаді чернігівського полковника. Павло Полуботок не підтримав виступ Івана Мазепи проти Москви. Натомість одним з перших прибув на вимогу Петра Першого до Глухова, де в присутності московських військ та полковників п'яти козацьких полків цар влаштував фейкові вибори нового гетьмана. Полуботок був одним із претендентів на це гетьманство, проте Петро Перший сказав: «Цей дуже хитрий, він може Мазепі уподібнитися». Тому сьомого листопада тисяча сімсот восьмого року було обрано Івана Скоропадського. А Полуботок поринув в облаштування власного добробуту, скуповував землі, налагоджував на них різне виробництво, а ще був щедрим меценатом. До речі, він цікавився історією і впорядкував авторську коротку кроніку, що охоплювала події в Україні протягом тисяча чотириста п'ятдесят другого — тисяча сімсот п'ятнадцятого років. тисяча сімсот двадцять першого року Павло Полуботок на чолі десятитисячного козацького загону за указом Петра Першого працював на будівництві Ладозького каналу. Через зневажливе ставлення влади, несприятливий клімат, погане забезпечення продовольством та хвороби серед цих козаків була висока смертність, але всі протести полковника були відхилені владою. четвертого липня двадцять другого року, одразу по смерті Івана Скоропадського, козацька старшина обрала Павла Полуботка наказним, тобто тимчасовим гетьманом. Але Петро Перший цього не затвердив, а велів керувати гетьманщиною колегії генеральних старшин спільно з малоросійською колегією. Тим не менше, у цих скрутних умовах Павло Полуботок спромігся провести низку важливих реформ – фінансову, судову, соціальну. А ще гетьман через Сенат домігся скасування багатьох постанов очільника малоросійської колегії Вільямінова, які шкодили українському народові.
Врешті вся ця патріотична діяльність Полуботка потрапила під приціл російської влади. У травні тисяча сімсот двадцять третього року його викликали до Петербурга для ответу, а інкримінували організацію антиросійської діяльності і підбурювання народу проти імператора. Передчуваючи недобре, гетьман відправив свого сина Якова у таємну місію до Англії. Той поклав на рахунок лондонського банку Ост-Індської компанії барильце золота, заповівши повернути його незалежній Україні чи своїм нащадкам. Полювання за цим скарбом почалося ще за життя царя Петра і триває й досі. Нині сума на внеску Полуботка разом з відсотками складає шістнадцять мільярдів фунтів стерлінгів. Детальніше про золото Полуботка ми розповідали в іншому випуску. У вересні тисяча сімсот двадцять третього року, коли вже тривали допити Полуботка в таємній канцелярії, до Петербурга прибуло представницьке козацьке посольство у складі більше двадцяти генеральних старшин і полковників на чолі з миргородським полковником Данилом Апостолом. Від імені всього війська Запорозького вони привезли на розгляд російського царя дві петиції або чолобитні, які прийняли влітку на загальній раді у військовому таборі на річці Коломак. У них козаки домагалися відновлення державних прав України, ліквідації малоросійської колегії та дозволу обрати нового гетьмана України. Побачивши ці чолобитні, Петро Перший оскаженів і наказав заарештувати всіх старшин, що приїхали. Їх разом з Павлом Полуботком кинули до Петропавлівської фортеці. Протягом всього наступного року ув'язнених старшин постійно катували, а застосовуючи до них найжорстокіші тортури. Не зробили винятку і для наказного гетьмана, проти якого ще й сфабрикували справу про начебто таємні зв'язки з гетьманом у вигнанні Пилипом Орликом. У в'язниці Полуботок тяжко захворів. Петро Перший приходив до нього, збереглися слова гетьмана до царя. За невинне страждання моє й моїх земляків будемо судитися у спільного і нелицемірного судді, Бога нашого. Незабаром станемо перед ним, і він розсудить Петра з Павлом. І дійсно, невдовзі двадцять дев'ятого грудня двадцять четвертого року Павло Полуботок помер у своїй камері. А через кілька днів у страшних муках помер і кат України Петро Перший. Смерть імператора врятувала від страти всіх інших старшин. Їх за кілька місяців випустили з тюрми і розселили в Петербурзі. Лише через рік їм було дозволено повернутися в Україну. Весь цей час Гетьманщиною керувала малоросійська колегія, що призвело майже до повної ліквідації автономії України, до значного економічного і політичного занепаду, відчутного суспільного, культурного і військового послаблення війська Запорозького.
Аж у тисяча сімсот двадцять сьомому році російський уряд під тиском української козацької старшини із посиленням османської загрози ліквідував цю малоросійську колегію і дозволив вибори нового гетьмана України. Ним став миргородський полковник Данило Апостол. Данило Апостол походив з давнього козацького роду молдавського боярського походження. У тисяча шістсот вісімдесят другому році він був обраний миргородським полковником війська Запорозького. Через п'ять років після Коломацького перевороту звільнений з посади гетьманом Іваном Мазепою. Але в тисяча шістсот дев'яносто третьому році Апостол знову був призначений на полковий уряд у Миргороді. Відзначився під час азовських походів Московського царства. Особисто на чолі козацького корпусу здобував турецькі фортеці Кізікермен і Очаків. тисяча шістсот дев'яносто шостого року Апостол розбив на річці Ворсклі війська кримського хана Селіма Першого та гетьмана ханської України Петра Іваненка Петрика. На початку Північної війни проти Швеції, як наказний гетьман, водив козаків до Ліфляндії, відзначився у битві під Естервером. тисяча сімсот четвертого року Апостол очолював козацький корпус, який цар Петро вислав на допомогу королю Речі Посполитої Августу Другому у боротьбі проти опозиції шведів. Апостол брав участь у битві під Варшавою, але через сварку із московським командуванням самовільно повернувся в Україну. Проте гетьман відмовився його покарати. Данило Апостол у тисяча сімсот восьмому році підтримав союз гетьмана Івана Мазепи з Карлом дванадцятим проти Москви і разом з українськими полками приєднався до шведської армії. Але через місяць таємно покинув їхній табір і перейшов на бік Петра Першого. За це цар залишив за ним полковницький уряд і маєтності. тисяча сімсот одинадцятого року Апостол командував козаками в ранзі наказного гетьмана в Прутському поході царської армії. Вже у тисяча сімсот двадцять другому році Данило Апостол на чолі десятитисячного козацького корпусу брав участь у складі російської армії у поході проти Персії. У боях під Дербентом на Каспійському морі Апостол тоді втратив праве око. Саме Данило Апостол став ініціатором вироблення коломацьких петицій тисяча сімсот двадцять третього року. За це разом з іншою старшиною та Павлом Полуботком був ув'язнений у Петропавлівській фортеці та вийшов звідти після смерті Петра Першого. Уряд царя Петра Другого, зважаючи на підготовку нової війни з османами, прагнув знову залучити на свій бік українських козаків. Москалі ліквідували малоросійську колегію і дозволили обрати нового гетьмана. У жовтні тисяча сімсот двадцять сьомого року на раді старшини вручили булаву Данилу Апостолу.
Свою гетьманську діяльність Апостол почав з подання петиції про відновлення державних прав України на основі березневих статей тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. У відповідь російський уряд видав так звані рішительні пункти, які значно обмежували гетьманську владу і політичну автономію Гетьманщини. Тоді Данило Апостол взявся за проведення управлінських і соціально-економічних реформ, зокрема, повернув у державне управління велетенські земельні ділянки, які були відчужені московськими вельможами. Провів реорганізацію судочинства та фінансової системи України. Домігся скасування заборони на експорт українських товарів. Врешті Апостол відновив право гетьмана призначати генеральну військову канцелярію та полковників. Перевів Київ з-під влади генерал-губернатора під юрисдикцію гетьмана. А ще значно зменшив кількість росіян у гетьманській адміністрації, досяг обмеження кількості російських полків в Україні до шести. Також Апостол встигнув домовитися про повернення під гетьманську владу запорожців, які з тисяча сімсот восьмого року жили на території Кримського ханства. Вони отримали право на заснування нової січі на Запорожжі. Помер Данило Апостол на початку тисяча сімсот тридцять четвертого року у віці майже вісімдесяти років. Після цього російський уряд скасував гетьманство. На найближчі шістнадцять років влада в Україні перейшла до рук іноземців аж до обрання в тисяча сімсот п'ятдесятому році гетьманом Кирила Розумовського. Історії життя, плідної діяльності та героїчної боротьби за права України гетьманів Івана Скоропадського, Павла Полуботка та Данила Апостола мають стати взірцем і водночас гірким уроком для наступних поколінь українських державників. Але головне – пам'ятати і робити правильні висновки. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу сили, яку вже можете замовляти в книгарнях України. А поки що підписуйтеся на цей канал, ставте свої вподобайки, обов'язково коментуйте всі випуски. До побачення!